Не сдастся. Русский военный корабль, иди.
Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника.
Наша зброя – це правда.
Естафету марафону Ми.
Підхоплює телеканал «Ми Україна».
Щодня крокуємо до перемоги.
Висвітлюємо життя героїчної та вільної країни.
Єдині новини у центрі подій.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна».
Підрив залізниці у Криму, ситуація на фронті та план дій на випадок теракту на Запорізькій атомній станції.
З вами Віра Сверлик та Ігор Попков. Починаємо. І повітряна тривога шириться Україною. Зокрема, наразі вона оголошена на сході, півночі та центрі. Повітряні сили повідомляють про пуски крилатих ракет з літаків Ту-22М3. Не ігноруйте сигнал тривоги, йдіть в укриття. 2 мільйони і 400 тисяч гривень, а не 1 800 000, як повідомлялося раніше, за підписання актів вже виконаних робіт. НАБУ оприлюднило запис розмови між чиновниками Тернопільщини і підприємцем. Голова Тернопільської облради Михайло Головко та двоє заступників очільника обласної військової адміністрації вимагали гроші у бізнесмена-волонтера, підозрюють правоохоронці. Чиновників спіймали на гарячому після передачі третього траншу у розмірі понад 600 тисяч гривень. За цей хабар вони обіцяли погасити борг Тернопільської ОВА перед підприємством бізнесмена за роботи, які були виконані та вже прийняті. Підозрюваним загрожує 8 років ув'язнення. А Михайло Головко, колишній народний депутат, Тернопільську обласну раду він очолив у 2020 році. Запобіжний захід Головко обиратиме один із столичних судів сьогодні по обіді, повідомив адвокат підозрюваного.
Чому? Бо я дав завдаток без деяких. Люди мені по-любому мають зараз вернути ті гроші. Тобі просто говорю.
У нас там тако мало бути. 1 700 з копійками.
Так, вот он. Ну.
190.
Ну.
Тут мінус 300. А от дивись, скажи мені, ти пам'ятаєш, за 21 рік там ще десь було 500.
А Служба безпеки України викрила жителів Вінниці, які поширювали ворожу пропаганду в соцмережах, називали українців націоналістами та агітували за встановлення пам'ятників Кадирову. Зомбуванням займались колишній викладач одного із національних університетів та військовий пенсіонер, екс-командир авіаційного загону. Контент для публікацій та коментарів брали зі сторінок російських пропагандистських каналів. Матеріали розміщували у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники».
Фігуранти поширювали фейки про буцімто боротьбу російських військ із нацистами на території України, про так звані подвиги ворожих військ на території України. Слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозри у вчиненні злочину до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Українські військові продовжують успішно наступати на трьох напрямках, розповіли у ранковому зведенні Генштабу. ЗСУ просуваються на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Зокрема, на Донеччині сили оборони наступають в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Іванівське, Курдюмівка та Північне. Російські війська зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці.
Подякував військовим і вручив відзнаки. Президент України відвідав передові позиції ЗСУ на Запорізькому напрямку. Зеленський кожному потиснув руку і відзначив, яку високу ціну платить Україна за перемогу. Президентові доповіли про загальну оперативну ситуацію на ділянці фронту, динаміку просування на основних напрямках, а також про потреби в деяких видах озброєння.
Ми сьогодні проїхали сотні кілометрів, були на різних точках, бачили різних хлопців, різні бригади, різні наші героїчні, абсолютно героїчні люди, різні, але з однаковою цілею і метою – це перемога нашої держави над рашистами. Я всім вам від душі цього бажаю. На жаль, що перемога дається такою високою, високою ціною.
У тимчасово окупованому Криму знову гучно невідомі підірвали залізницю. Внаслідок цього пошкоджено залізничні шляхи, заявляє окупаційна влада. Попередньо постраждалих немає. Російські ЗМІ заявляють, що рух чотирьох поїздів на півострові затримується. Нагадаю, це вже не перший подібний випадок за цей місяць. Минулого тижня залізничне полотно підірвали в районі Феодосії. Крим є важливим для логістики російських військ в Україні, аби постачати озброєння на фронт.
Майже 140 тисяч людей доведеться евакуювати, якщо росіяни підірвуть Запорізьку АЕС. Це переважно жителі прилеглих до станції населених пунктів. Розробляють також маршрути евакуації для тих, хто в окупації, повідомив голова Запорізької військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, вже є план дій у разі аварії, домовленості з залізницею і приватними перевізниками. У разі катастрофи евакуюють 50-кілометрову зону навколо ЗАЕС, а також два райони Запоріжжя – Хортицький і Дніпровський. Та максимум через тиждень, запевняють у Запорізькій військовій адміністрації, люди зможуть повернутися додому.
Саме найголовніше – це першу 2 години витримати в своєму приміщенні, в тому числі. Атомна електростанція, вона побудована ще в мирні часи, да, і всі, і Запорізька область в тому числі, і не тільки Запорізька, мають відповідні і мали відповідні плани реагування на надзвичайну ситуацію навіть в мирний час. Тому ці плани вони є, вони зараз на сьогоднішній день коригуються від того, що у нас, ми розуміємо, у нас є окупована і не окупована територія.
Вашингтон поки не бачить ознак того, що Росія готова підірвати Запорізьку АЕС. Про це заявив представник Ради нацбезпеки Кірбі. Наразі неминучою.
I'm not going to get into specific intelligence.
Я не збираюсь вдаватися до конкретних розвідувальних даних.
I will tell you that we're watching this very closely, seeing that reporting.
Скажу лише, що ми дуже уважно стежимо за цим. Ми бачили ці звіти.
We have, as you know,
Як ви знаєте, у нас є можливість моніторити радіоактивність поблизу станції.
the ability near the plant to monitor radioactivity, and we just haven't seen any indication that that threat is imminent, but we're watching.
І ми не бачили жодних ознак того, що ця загроза є неминучою. Але ми стежимо за цим дуже, дуже уважно.
Консультації щодо ключових принципів миру відбулися у Копенгагені. Ця зустріч є продовженням діалогу між президентом України, лідерами країн G7 та глобального півдня, який було розпочато на саміті у Хіросімі. Українську делегацію очолив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Предметом переговорів стала формула миру Володимира Зеленського. Українська сторона наголосила, саме план Києва має стати основою для досягнення стійкого та справедливого миру. Крім того, Андрій Єрмак зустрівся з головою уряду Данії та подякував за зусилля у реалізації української формули миру.
Роковина кривавого теракту рік тому, 27 червня, ворог вдарив ракетою Х-22 по Кременчуку на Полтавщині. Майже 6 тонн вибухівки поцілили в торговельний центр «Амстор».
Тоді загинуло 22 людини, ще 56 постраждали. Очевидці голіруч гасили полум'я разом з рятувальниками. У перші хвилини вдалося врятувати десятки людей. Наша Інна Безугла пригадала, як все це було.
Понеділок, 27 червня 2022 року, на годиннику майже 16-та. Російська ракета влучає у торговий центр Кременчука, де повно великих і маленьких магазинів, різних кафе. Скільки людей всередині, страшно уявити. Величезне полум'я і суцільний чорний дим, не видно нічого. Очевидці трагедії кинулися виносити вцілілих та поранених ще до приїзду рятувальників. А далі містом безперервно мчать швидкі.
11 операційних працювали до ночі. У лікарні Кременчуцька прийняли найбільше постраждалих.
Буквально через півгодини всі працівники, хто працював, хто не працював, всі були тут, всі допомагали. Були навіть лікарі, які переселенці з Харкова, лікарі, які не працювали, вони приходили і пропонували свою допомогу.
Євгенію Грицаю було 27, єдиний син у матері, надзвичайно добрий і чуйний, розповідають рідні. Працював консультантом в магазині техніки. У свій вихідний вимушений був вийти на роботу.
Жодного разу не було такого дня, щоб Женя не пішов до коридору, чи навіть коли він був на роботі, була домовленість у них, що він спускається в бомбосховище, там через дорогу було бомбосховище. Керівництво, я не знаю, як це назвати, дало команду, чи так, чи інше. Тися на робочих місцях.
Родина сподівалася знайти його живим до останнього. Об'їздили лікарні, спілкувались з очевидцями. Бачили, як такі ж батьки шукають своїх дітей, бо у ТРЦ працювало більше молоді. Через добу дружина Євгенія отримала фото ланцюжка і ладанки, які він носив. Далі тиждень, який здавався вічністю, доки чекали результатів ДНК. Співпадіння 99%.
Їй показали фото того, що залишилося. Я була тоді на роботі, донька поїхала, я з мамою з Женіною в морг. Тоді вона плакала, кричала: мама, це його зубки, це його голова.
Женя з Сабіною встигли відсвяткувати лише першу річницю весілля. Після загибелі коханого Сабіна намагалась покарати тих, хто заборонив виходити під час тривоги в укриття, але, каже, безрезультатно. У магазині, де працював Женя, говорять, ніхто не забороняв співробітникам йти в безпечне місце.
Ви знаєте, не було насправді такої заборони, і по тривозі більшість співробітників магазину Кременчуки, ТРЦ Амстор, виходили в укриття. А того дня ще така історія, що між початком тривоги та ударом ракети було там дуже мало часу, 4 чи 5 хвилин, і більшість колег вже вийшли за межі магазину, за межі ТРЦ, але не всі закривали магазин.
Без можливості поховати хоча б прах залишились близькі загиблої в Амсторі прибиральниці Лариси Коханівської. 19-річна донька Даша каже, досі чекає щодня її з роботи.
Я бачила полум'я, бачила, як падали стіни, бачила, як виносять людей. У мене є друзі з ДСНС. Тому ми спілкувалися, я розуміла, що шансу знайти її живою, це такий мінімальний шанс після перших 12 годин, мабуть. Тому усвідомлення, що її немає, прийшло тоді, а ось Звикнути до цього, ну, мабуть, якісь з півроку.
Слідчі показали дівчині відео з камер, де видно, мама за 2 хвилини до влучання ракети заходить до кімнати, куди і впали майже 6 тонн вибухівки. Півроку юридичного очікування, 5 засідань суду і в квітні Ларису визнали загиблою, а не зниклою безвісти. Поховати не змогли, тож створили куточок пам'яті вдома і часто приходять до Амстора. У пам'ять про страшні події в Кременчуці висадили невеликий сквер, а ось замість торгового центру, ймовірно, з часом з'явиться нова будівля. Із Полтавської області Інна Безугла, Олексій Гнипа, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І маємо оперативну інформацію. У Кременчуці пролунав вибух під час повітряної тривоги, яку було оголошено буквально кілька хвилин тому. Чекаємо на офіційну інформацію. Не страшно померти, страшно не встигнути допомогти. Такий девіз військової медикині з Кропивницького до війни Тетяна.